Я розумію, що я повинна робити рекламу бомбосховищам, але інколи у мене навіть концерти проходять в бомбосховищах, і там не треба ховатися. До речі, це такий момент, знаєте, у мене було в Черкасах зараз, пролунав сигнал, ми виходимо, і я щось почула там від музиканта, ну не то він щось там зіграв. Я така виходжу, у мене якраз було там <laughs> півгодини. Я кажу: Сергію, твоя гітара не так грає. А він каже: як це не так грає? Що? Я кажу: ну мій вібратор краще грає, ніж твоя гітара. Він такий: і Білик, що ти кажеш? Що ти позориш мене? Ну, це дійсно було і смішно, і ну, по справі я сказала йому, тому що такий момент, він, знаєте, треба якось відволіктись, тому що ми всі боїмося. Я дуже боюся і скажу, що в мене на цій почві деякі проблеми зі здоров'ям виникли, і навіть зараз. Але я думаю, нічого, ну що, будемо <laughs> якось рятуватися всі разом. І я, до речі, хочу сказати, що якщо ми всі разом, і є підтримка один одного, а не то, що там люди ділять, хтось там від'їхав, хтось приїхав, хтось там щось не то сказав. Ну я скажу так, давайте будемо просто об'єднувати зараз українців, тому що Україна повинна мати стільки людей, скільки вона мала, і не повинні люди ображені від неї поїхати і втекти. Я думаю, що всі українці повинні бути в День перемоги тут.